8 марта зробили нам подарунок. Зловмисники зробили Юлії неприємний подарунок. Вкрали недешевий дитячий візочок, який знаходився у під'їзді будинку на бульварі Шевченка. Сусіди дівчини розповідають, це сталося вранці 8 березня. Дето п'ятого ранку я побачила під'їзд, відкрився вторий, якраз видно в окно, і дівчина худенька, невисокого роста, викатила коляску і покатила в сторону ось сюди бульвара. Ну, кто его знает, чья коляска, чего я не знала, потом увидела утром Женю, у них украли коляску. Юлия з чоловіком Євгеном звернулася до поліції. Крім того, почали самотужки, пошуки візочка. Ми, в свою чергу, начали искать по місцевим ломбардам, по комісійним магазинам, сайту OLX, щоб ускорити этот момент. Дали объявление Facebook, на что тоже благодарны люди Очень многие откликнулись, начали предлагать свои коляски, у кого что было. На щастя, через декілька днів небайдужі люди знайшли та повернули візочок власникам. Як вважає Юлія, річ могли вкрасти задля того, щоб напакостити. Візочок був дуже брудним. Вчора вранці виходжу, йду знімати показання со счетчиком. Смотрю, у нас там на 10 років між домами висить маленьке об'явлення. І написано, що хто потеряв коляску, от, обращайтесь по такому номеру телефону. Коляска наша обнаружилась, я так понимаю, в сусідньому під'їзді. Буквально через півчаса ми її забрали. Вот таким образом. Ну, наші, наші домисли на тому, що просто хтось вирішив напакостити нам. Коляска була облита водою, хоча восьмого марта була достаточно суха. Вот. Ігрушки були на місці, просто немного була запачкана. Річ знайшли, і після гімчистки нею можливо знову користуватися. Але ця ситуація виявила іншу проблему: відсутність відеоспостереження у громадських місцях, у будинку і навіть на бульварі Шевченка. Через це, вважає Юлія, словмисника не вдалося затримати. Я звернулася в магазин 24, у них є камера наблюдення наружного. Девочки пообіцяли просмотреть, но так ніхто не дзвонив, мабуть, вони просто не нашли, не обнаружили. Обращались мы в органы исполкома для того, чтобы, возможно, как-то посмотреть видеозапись этого места, как мы его называем, вышиванка. Здесь мы видим, что есть видеокамера, но. Где ее просмотреть, эту запись, и куда обращаться, кому обращаться? Так мы не выяснили. Вопрос остался открытым.